Меланхолічну доволі пісню, так ми засумували всі тут, так щось, хтось щось згадав своє там романтично сумне.
У нас якось. Ну, у нас по спадній пішло. Ми якщо почали говорити про відьом, закінчили ляльками. Зрештою,
Так, давайте якось, я не знаю, збадьоримося, покажемо все ж таки ранок, прокидайтеся, каву собі, чай робіть. І я хочу сказати, що у нас залишилось дуже мало часу до того, як ми перейдемо до нашої такої півгодинної перерви. І наостанок у цій частині ми вам розповімо, що так, що сьогодні, так, для мене це було дійсно шоком.
ми вас трохи шокуємо, так? О, давай.
1770 року 14-літня Марія Антуанета, дочка австрійської ерцгерцогині Марії Терезії та імператора Священної Римської імперії Франциска І, вийшла заміж за 15-літнього короля Франції Людовіка XVI, 14 і 15 років.
Отак жили люди.
Яка романтична пора для одруження, дійсно. Ну, а чому би ні? У 15. Ні, ну, я розумію, тоді час був такий. От раніше там і в 11 років заміж виходили, можемо згадати навіть там Ромео і Джульєтту, хоча це такі літературні персонажі, але все ж таки вони списані, вони ж дійсно була така епоха, коли люди так одружувалися. Для мене це якось, ну, дивно і добре, що зараз не так.
Ну, правда, ти думаєш, що я мовчу зараз, стою тривалий час. Для мене то був шок, от і все, що я можу сказати.
Ти шокований, так?
Я шокований, хоча останнім часом спостерігаєш доволі цікаві такі картини, особливо у віддалених районах Запоріжжя, навіть Запорізької області, в тому числі, та цілої країни, зрештою. Та, що ми так замало беремо, коли, в принципі, історія повторюється. Ну, і єдине, що тут, знаєш, є відмінного, що не про королів зараз мова йдеться. Однак отака от ситуація буває в нашому житті, тому, шановні, пильнуйте себе, пильнуйте своє чадо, то такий заклик буде трохи навіть соціальний, і щоб ніколи не переходили оту от грань невидиму між відьмою і лялькою, адже шанувати треба себе.
А про звичайних людей. А Олег все про відьом. От не дала йому спокою ця тема про відьом.
Та ти знаєш, я півгодини ще потім буду ходити і переживати з приводу цього.
Я знаю, тобі я сподобалась тобі у образі відьми, так? Ну зізнайся.
Відьмацтво справжнє у нас тут в ефірі. Ну, далі вже поза ефіром, поки що телекур'єр дивимося.